Чому торговий дім ВЕКОН? Ну, дивіться, якщо ви проєктуєте, монтуєте та продаєте системи вентиляції комерційні, для приватних будинків, для лікарень, для комерційних офісних приміщень, для комерційних об'єктів, Komfovent завжди є рішення. Бачите, це для будинку, наприклад, чи якогось невеликого офісного приміщення. Це для квартири. Це для квартир. До речі, двісті п'ятдесят підвісна з роторним рекуператором. Це для комерційних об'єктів. Це для комерційних об'єктів. Це у нас, до речі, з пластинчатим рекуператором Demec C F чотириста вертикальна. Так що звертайтесь. Офіційний дистриб'ютор в Україні торговий дім ВЕКОН.